Друзі, усім привіт! І ще цього мені не хватало. Вийшла на вулицю. По магазинам треба піти. Почався дощик. Парасольки не взяла, стою усе під деревом. Ну, це взагалі капець. І що його робити? І ще з моєю застудою ще й капає. <laughs> Так. Так. Містер Ікс, у вас є план? Чи є в мене план? Нема в мене плану. Я по прогнозу дивилася, нема дощика. Ну. <laughs> Таня без пригод ніяк не може. Дзвонить телефон. Алло! Під деревом стою. Ну тут. Оце ще морока. Владі каже, стій, я зараз зонт тобі принесу. Ну, чекаю. А що робити? А, яка краса. Так, все, я дома. Волосся трішки намочила, це ж треба при простуді ще й під дощ попасти. Ладно, неважно. Хочу, знаєте, за що вас віддячити, за те, що ви написали, що ж воно таке, ото повідомлення, коли воно там кричить, як скажене в телефоні. Це я не знала, в мене це повідомлення, воно було вперше. Це якщо не буде не зв'язку, навіть телефон буде вимкнений, але ж якщо буде якась загроза, повідомлення прийде. Оце вони тестують. Дякую вам, що ви сказали, бо я так думаю, не зрозуміла, що воно таке. Але ж з іншого боку і добре, що таке придумають, бо мало, знаєте, як ото буває, ні інтернету, ні зв'язку, нічого немає, а ось так от і будуть приходити повідомлення, і дай Боже, щоб їх не було, щоб це залишилося тільки як тестування. І ще стосовно приправ, Ларіс, дякую тобі дуже. Я заказала ці приправи, як прийдуть, я всім покажу, що за приправи і як. Це я готувала, і там я показувала сушона цибулька, і я не можу її ніде знайти. А Лариса мені підказала, де я замовила. І там не тільки то, ще дві. Тому ось так. Ну, але ж зараз дощик закінчиться, і треба буде сходити до магазину. Закінчились мішки для сміття.
Раніше поїдеш в Епіцентр, накупиш так, що вони є декілька і так якось так. Ну нічого. Так, зараз подивимось, чи закінчився у нас там дощик, чи ні. Ну, дощик закінчився. Закінчується. І щось гудить. Коротше, ну і вона. Ну, начебто якось так розвідняється, але ж це я не мовчу, це я зараз, знаєте, щоб <laughs> зайвий французький не казати, я рахую до 10. <laughs> Зробила собі кави трошки попити. Якось в мене сьогодні все не за планом. Планувала одне, а зараз буде зовсім інше. Так буває. Дощик начебто закінчився. Сонечко вийшло. Потім опять зненацька. Пішло. Тому думаю, ні, не буду сьогодні вже. Зараз знаєте, що я планую? Хочу начистити столові прибори. Я коли нервую, я завжди, мені потрібно щось мити, щось там вимивати. І щось таке велике, ну, ще якось так, сил немає. А таке маленьке, дрібненьке, як я мию, я вже показувала. Буду брати 1 чайна ложка соди, 1 чайна ложка гірчичного порошка і 1 чайна ложка, ну, миючий засіб для посуди. Але спочатку кава. Кава, кава. Ну, вже знову 5, 25. Зовсім інше планувала, зовсім. Якось так. Ой, ну нічого. Це життя, що ти поробиш? Хай це буде саме погане в нашому житті. Коли дощик псує всі твої плани. Ой, добре. Так, зараз беру чайну ложку соди. Чайна ложка гірчичного порошка. Ну так, приблизно, це таке, знаєте.
Чайна ложка миючого засобу. Робимо таку кашку. Ну, воно буде густе, можна водички буде додати. Так, точно густе буде так трошки. Та я вже колись таке <clears throat> робила, показувала. Це я так, знаєте, нікого нічого не повчаю, а ділюся тим, як проходить мій день, що я сьогодні роблю. Все нормально. Так. Всі свої столові прибори дістала. Щіточка нам потрібна буде. І отак от мочаю зараз. О, тут уже на цій ложці є. І починаю. Воно так швидко відмивається, ніякої хімії такої. І воно класно. Швидко, класно. Що мені потрібно було в магазині? Мішки для сміття. Потім хотіла подивитися коврик у ванну кімнату, бо в нас вже він там такий, знаєте, коротше, потрібно міняти, бо він такий вже заїжджений якийсь. Так, мочаю сюди щіточку. І бачите, і виделки добре, отак от воно кругом. І воно швидко робиться. Начебто миєш і все, але ж тут бува таке, що ну, видно, ви знаєте про що. Що мені потрібно було? Коврик в ванну кімнату подивитися на пол, потім що ще? Серветки. Ну, тобто, знаєте, такий шопінг у нас був би сьогодні такий по домашнім таким товарчикам. Але ж, ні, воно так швидко-швидко. От. Але ж якось так не сталося. Вийшла, нарядилася. <laughs> І тільки раз, два і все. А мені нравиться, як воно блистить. А, вже зараз промию те, що я ось о три штучки. І змивається легко.
Гірчиця, вона ж іде ще як таке антибактеріальна, дезінфікуючий засіб. Дивіться, який блиск, шик, блеск. <laughs> Класно. Так, продовжую ложки натирати. Хоча ще можна було б цього і не робити, але ж не знаю, я не можу сидіти. Мені треба відвлікатися. <laughs> Ось, з розочкою. Ну і блистить, дивіться, як гарно. Так, все вже помила і трошки тут залишилося. <clears throat> І класно мити. Зараз мойку ще помию. О, ось так. Тут, де важко буде діставатися, я щіточкою зараз пройду. І потім раз, два, і все, що викидати. Такий миючий засіб. Добрий. <laughs> Нормально. Та його вистачить тут на все ще. Він тут забивається, не завжди долізеш. Так, все добре. А це отак. Раз. <laughs> І хорошо буде. І головне, що немає розводів потім. Знаєте, як ото буває? Миєш від грязюки, а потім ще від миючого відмиваєш. А тут так воно раз-раз. І легко, добре. Ну, ось і все. І знаєте, що мені подобається все? Що навіть насухо можна не витирати, воно і так уже все блистить. Але ж можна і протерти, щоб водичку зайву убрати. А можна і ні. Бачите, скільки водички ще було. І все добре. Так, а тут у нас що? Висихає. Так, а чого в нас стільки багато ложок? Так, це ж, оце Таня побувала в Києві. І не один раз видно. <laughs> У нас як було? <clears throat> Нас троє у сім'ї, от як спочатку, так? І у нас було 3 чайної ложечки, 3 виделочки і 3 ложечки. І для того, щоб, знаєте, не накопичувати. Поїв, помив, поїв, помив. А це щось у нас 4 виделки, 4 ложки, так. І купа чайних ложок. Це що таке? Але ж, знаєте, Ось як добре. О, а на дворі що? Вже дощик закінчився? Та він то закінчиться, то знов, то закінчиться, то знов он лужи. Ні, сьогодні не піду я на вулицю. Так, а сьогодні ось отаку справу зробили. Ні, для блиску, ой, а можна ж перевернути, бо ось капельки. <clears throat> Можна ж натирати ще, знаєте, таким, та і так висохне, буду я ще натирати. Я начебто хазяйка, але ж така, знаєте, <laughs> щоб зайвих рухів не робити. Ось так хай воно висихає. Ну ось. Ось і справились. Серветок поки достатньо ще буде. Може, завтра з вами сходимо в магазинчик, або сьогодні вже ввечері подивимося, як воно буде. Ну, воно так, там дуже темне небо, затягнуте, там вже сонце, і ти не розумієш. Але ж попасти під дощик і стільки он води, що треба йти, буде перестрибувати. Ні, не треба. Хай вже застуда пройде, і потім будемо і під дощиком гуляти. Ну, гуляти. Я завжди кажу гуляти, а це коли ти йдеш по справах і водночас ти заходиш у парк трошки якогось позитиву набратися, тому, ну, чому і ні? Хоча в мене завжди гуляти. Коли гуляти? Коли ти по справах йдеш там, або в магазин, або на ринок, або там, ну, ще є якісь такі справи, куди ти йдеш. Ай, ну, машини ледь-ледь по лужам. Нічого. Це осінь. Чи піти, чи не піти погуляти, та ні. Спілкувалася зі своєю знайомою, та, яка повернулася зараз в Україну, і каже, ти навіть не уявляєш, наскільки круто жити в Україні. Я кажу, ну, тобто як? Ой, чуть ли, ви бачили. Кажу, в якому сенсі, що ти маєш на увазі? Вона каже, ну, по-перше, коли вона, не буду я казати, в якої вона була країні, це не важливо. Все добре, вона вдячна, все, ну, якось, але, каже, я думала, скільки коштує безлімітний інтернет? Стала запитувати, вони, каже, не розуміють, що таке безлімітний інтернет. Я кажу, ну, у нас там є такий тариф, якщо ти там платиш таку-то суму, то тобі надається безлімітний інтернет на місяць, тобто, ну, ми розуміємо.
Там такого нема. Потім вона спочатку получала пособіє, а потім вирішила влаштуватися на роботу. І то були одні документи, потім, коли ти йдеш на роботу, треба інші вже документи. І вона каже, в мене така купа справок, коли я получала пособіє, я збирала документи, і потім, коли я вже міняла оцей статус, щоб працювати, каже, і ще таку купу треба було. Ти йдеш, займаєш місце, ти там довго щось там сидиш і так далі. Я кажу, а у нас, каже, так, ти зайшов, ага, Дію відкрив, додаток Дія, там вже все є, ти натиснув, там, зайшов, наприклад, тут пенсійний фонд, це нещодавно знайома тут робила. Їй на електронну почту прийшла довідка з пенсійного фонду, вона взяла, скачала, ну, там, роздрукувала на принтері вдома, все, каже, мені нікуди ходити не потрібно було. Там, каже, ну, я якось цим і каже, у нас якось так простіше все, так доступніше і багато часу на це не витрачаєш. Каже, якось так в зрівнянні все познається. Кажу, як би там не було, але ж щось у нас гарне, щось у них гарне, тому і потрібно брати такий якийсь досвід, щось таке. Ну, то побалакали, вона каже, ні, ти навіть не уявляєш, і це нічого тобі не замінить, як ти сумуєш за домом і, каже, плакати, постійно хотілося плакати, бо ти сумуєш за домом. І коли я вже, каже, лягала спати ввечері, я заплющувала очі, і я спочатку уявляла, як я ходжу по своїй кімнаті, квартирі, по своєму місту, а потім я тільки засинала. Ну так от. Да, як би там не казали, а дома завжди краще, дома і стіни допомагають. Тому, ну, кожна людина, вона свій вибір робила сама, ніхто не знав, що і як буде, тому, ну, якось так. І все буде добре, мої дорогенькі.